Сьогодні у нас 7 січня. Сьогодні маємо роботу. Привезла нам людина автомобіль. До речі, це наш автомобіль, який ми приганяли людині. І
Підшипники тут
да, підшипники ми вже тут поміняли, тут вже все супер. Людина їздить, правда, вже довгий період часу, проблем немає, але стикнулися ще з одною такою маленькою дрібничкою. Це зараз воно робиться тільки один раз і більше воно вже до кінця життя цієї машини. Проблемка в нас випарник. Вже зняли ми з братом панель. З самого ранку розбирали, вже зняли, витягнули повністю все і, в принципі, що треба було і очікувати. Ну, людина перевіряла перед тим, як їхати до нас. Ось під тим поролончиком, ось бачите, свою роботу волога зробила. Зараз ми поміняємо випарник і будемо збирати все докупи. Тут у нас, як завжди, в принципі, все витягнуто. Бачите, скільки потрібно провести роботи. Все витягуємо. Вартість роботи разом з випарником і з нашою роботою повністю з усім коштує 450 доларів. В кого така проблема, телефонуйте, можемо допомогти. В принципі, можна буде зробити навіть за день. Приїжджаєте, машину лишаєте, а вечором забираєте. Ось така ситуація. До речі, є ще дві ось цих автівки є непроданих. Тут на даний момент по випарниках, по підшипниках немає проблем. 20-20 рік, 138 і 148, по-моєму, чи 147 пробігу. Дві рести, одна темно-синя, одна темно-сіра. Кого цікавить, телефонуємо. Дякую.